Ми плануємо, звичайно, святкувати Пасху в наших всіх соборах. Надіюсь, вони скоро всі будуть під патронатом нашої Православної церкви України.
А, ні, ми не святкуємо Пасху.
Чому? Це традиція?
Е, ні, тому що я читаю Біблію, а там е, м, Пасха має інше значення, ніж традиційне.
<laughs> Не знаю, напевно, ні. Ми ще не планували ніяк свій Великдень.
А якби ви, наприклад, ішли, то чи мало б для вас значення, чи це буде церква Московського патріархату?
Обов'язково. У російському не пішли б ніколи.
Я, оскільки баптист, тому я ходжу в баптистську церкву.
Ну, <laughs> якби ми живемо в такий час, що російські ракети вбивають наших дітей, людей, тому я вважаю, що це зараз церква, мова важлива.
На Руставі, ну, українського патріархату на Руставі, я не знаю, як вона точно називається.
А для вас важливо, щоб це була саме церква українського патріархату?
Бо я з батьками буду. Так.
А для вас? Так. А можете розповісти коротко, чому саме так?
Ну, бо йти молитися в московський патріархат, все одно, що молитися за, за них там, хто воює з Росії, то я не бачу в цьому сенсу.
Це ні разу не ходила, поки не було, поки вона була російська, то з моєї ноги не було тепер. Я сьогодні хочу, просто пасочку треба віднести, все купила, все віднести. А так я все католицьке, це моя церква, я постійно святкую.
Ми з іншого міста, і у нас дуже мало української церкви. І я свою дитину вже після повномасштабного принципово хрестила е, в Київському патріархаті, це в, ну, біля площі Слави. Е, хоча ця церква ж теж зараз українська, то я би сюди її привела.
Планую, я тут працюю просто. В будь-якому випадку буду тут на службі.
Зрозуміло.
Українську.
А це для вас принципова позиція чи байдуже?
Ні, мені не байдуже.